Вітанечко всім з Чернівців. Я в торбі магазин. Складський переулок. Тут у нас така знижка на кімнатний різдвяник, але ж нема. Такий фаленопсис у нас такий по сімдесят п'ять маленький. Теж тут такий маленький по сорок п'ять. Ось цимбідіум. Але щось це воно чи ні? сто гривень, може, це якісь інші. Такий величенький вазончик. Це у нас калатея по сто тридцять п'ять, гарненька. Трошки тут листочки підсушені. Є дефекти. Фікус по сто двадцять. Вазон каланхоє по сімдесят п'ять. Тут у нас такі гарденія. Колись купувала, купувала, і вона один сезон лише. Так, тут драцена у нас двісті сорок шість п'ятдесят. Це у нас бонсай. Вазон кімнатний п'ятсот шістдесят. Що це у нас? Заміокулькас. Є. О, мамочка, зацепилася я. Так, і этот. Угу. Так, і такі у нас по сто гривень цикас. А нема. Блін, я зачіпляю за этих колон. Це різдвяночка така. Тут у нас юка варігатна. Я щось ціни не бачу. Це якісь такі цікаві.
Кактуси, мабуть, крашені. Тут такі цікаві. Гарденія. Колись у мене було, але ж один сезон не витримала. Більше одного сезону. Тут у нас такі драцени. Така залишки. І там у нас іде по шістсот тридцять бонсай. Потім заміокулькас п'ятсот шістдесят такі височенькі. І квіточка якась немає. І тут, тут цікаві. У нас це у нас каланхоє по сімдесят п'ять, таке воно. Берізка, фікус. Мама казала, берізка на неї. Це фікус. сто двадцять гривничок. Такі кактуси. Що там? Кампанула пишуть. А де вона? Луці. Хлорофітум такий. Ну, всім добра, мої дорогенькі. Такі скидочки. Всіх благ і до зустрічі, мої дорогенькі. Вітанечка з Чернівців.